Казка про чотири пори року. Жив собі у великому чарівному світі рік. Він мав чотири прекрасні доньки, пори року. Усі вони були різні, але кожна по-своєму чудова. Першою приходила весна, молода, ніжна, усміхнена. Вона розплітала свої зелені коси, торкалася землі теплими дощами, будила квіти й трави зі сну. "Прокидайтеся, малята", лагідно кликала вона. "Час прикрашати світ барвами". І все навколо оживало. Співали пташки, дзюрчали струмки, усміхалося сонечко. Коли весна втомлювалася, на зміну їй приходило літо, веселе, гаряче, щедре. Воно любило яскраве сонце, пісні жайворонків і пахощі меду. "Дозрівайте, плоди", гукало літо, "даруйте людям солодкі ягоди, стиглі колоски". Усе навколо було зелене, барвисте і сповнене радості. Після літа приходила осінь, спокійна, мудра і трохи сумна. Вона вдягала дерева у золоті та багряні шати, збирала врожай, дякувала землі і за її щедрість. "Настав час відпочинку", казала осінь. "Хай земля набереться сил до весни". І ліс засинав під шелест опалого листя. А потім приходила зима, білосніжна, холодна, але казкова. Вона вкривала землю м'яким пухнастим килимом, малювала візерунки на вікнах і тихенько шепотіла. "Спить поля і ліси, доки я вас оберігаю сном". І все завмирало в очікуванні нового пробудження. Так і живуть доньки року: весна, літо, осінь і зима, змінюючи одна одну, щоб світ ніколи не нудьгував. Бо кожна пора – це маленьке диво, подароване природою.